Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже маємо приємність поспілкуватися із лучанкою Аліною Жуковою, яка на власній кухні виготовляє розпалювачі і окопні свічки для наших захисників, для військовослужбовців, які нині перебувають на лінії фронту, які відбивають російську навалу російських окупантів. Тож вітаємо, пані Аліно, вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Слава Україні!
І вам доброго дня, героям слава!
Хочемо з вами поспілкуватися про вашу добру справу, яку ви розпочали. Принаймні про це нещодавно ми дізналися. Відколи ви її робите, як довго ви створюєте, виробляєте розпалювачі і окопні свічки для наших захисників і чим вони особливі?
Окопні свічки ми ще того року почали робити, але такими маленькими об'ємами, бо не було багато в нас матеріалів. Цього року я вже десь там з листопада почала робити розпалювачі. Ну, окопні свічки ми продовжували цього року робити і додала просто розпалювачі до своєї роботи.
Пані Аліно, ви кажете ми, то хто це? Це у вас є якась команда?
Я із своєю кумою, подружкою кумою.
Ну, але чи можете розповісти, так, чи можете розповісти, яким чином і кому прийшла ідея робити ці окопні свічки, чи була така потреба, і чи наскільки важко їх робити, з чого ви її робите, де ви берете відповідні інгредієнти?
Ну, а далі їх робити зовсім не важко, просто треба мати бажання. Матеріали, бляшані банки назбирати теж не складно. Людям тільки говориш, і вони там по цепочці передають один одному і приносять дуже багато. З картоном теж проблем немає. Основна проблема з парафіном і з воском. Оце основна проблема, бо коштує дуже дорого. І почали приносити огарки свічок. Може, хтось там понаходив в себе вдома якісь там залишки парафіну, теж приносили. Потім почали долучатися із школи, із садочку дуже багато дітей, батьків. На даний час мені зараз із школи майже кожен клас закуплює по такій великій коробці парафіну, там від 25 до 30 кілограм. І ми вже маємо більше матеріалів і вже більше так, більше готових окопних свічок і розпалювачів ми маємо.
Пані Аліна, ось зараз бачимо якраз на екранах, як ви створюєте розпалювачі, то чи можете пояснити, як вони створюються і яким чином ними використовувати? Бачимо, вони у вас якісь такі різнокольорові. Що це означає?
Різнокольорові, це так само діти мені поприносили воскові олівчики. І оце вони дають такий колір. І коли ми робимо, хочемо хоч чимось там, ну, зробити приємність таку нашим військовим, хоч порадувати таким кольоровим чимось. І ми додаємо кожен колір до розпалювачів оцих. Ми зробимо там, ну, наприклад, це плюс-мінус, там 100 такі одного кольору, 100 другого кольору, і по 300, по 1500, від 1000 до 1500, якщо починаємо робити, то в нас така робота на один вечір. Це від 1000 до 1500, щоб можна було їх запакувати по коробочках і вже пороздавати.
Та розкажіть, як ви їх створюєте, з чого, що це таке, це якісь ватні диски чи що це?
Да, це ватні диски, вмакуються в парафін або віск, вони сохнуть буквально там 3-5 хвилин, і все, і можна вже їх пакувати і далі, ну, використовувати.
А яким чином їх
Робота не є складна.
яким чином їх використовують, чи можете пояснити?
Ними саме дуже добре розпалювати там буржуйки, грубки, вогнища. От зараз як сирі такі дрова, то ну, вони пришвидшують там просохнення, просихають дрова і можна ними підпалити там 2-3 і можуть там загорітися. Дехто навіть може нагріти кружку води собі, ну так, пару розпалювачів і можна там нагріти хоч, ну, саме елементарне таке, я вже не кажу, що суп зварити, але хоч трошечки щось та й можна.
Пані Аліно, цікаво, як довго може горіти один розпалювач, один цей ватний диск?
Від 5 до 10 хвилин, але в середньому 7 хвилин він горить постійно. Залежить від самого диска, залежить від того, скільки він там парафіну, ну, вібрав в себе, як він висох, чи не прицепився до доски, щоб його там не ковиряти. Ну, це дуже багато таких всяких нюансів, але чим більше роблю, тим більше вже бачу, яку температуру треба. І, ну, ми з дівчатами отак працюємо, вже знаємо, як, що до чого, і вже зараз набагато краще виходить, впитують більше парафіну, воску, і горить, ну, орієнтовно 7 хвилин то точно.
А дівчата, крім вашої куми, то хто це ще вам допомагає створювати ці розпалювачі?
Знайомі, як бачать, що я роблю, ну, як почали бачити, вони приходили, ну, нібито на майстер-клас. Подивитися, як вони робляться, може там вдома буду робити, а обично там приходять, помогли і там, ну, матеріалами в основному допомагають.
Та, ну, одразу запитаємо вас так, про потреби, і чи можете розповісти, які потреби у вас є на даний час для створення як розпалювачів, так і окопних свічок?
Ми в садочку робили.
Найбільша потреба – це парафін, віск. Ну, ватні диски, звісно, теж дуже треба. То хто має можливість, може, хто має бажання виявити таке, щоб допомогти такими матеріалами, будемо дуже раді.
Яким чином з вами зв'язатися, як вас знайти, чи є ви в соцмережах, і яким чином можливо передати вам ті чи інші матеріали?
Я є в Фейсбуці, так і називається Аліна Жукова. Там в мене різні пости, хто мені там що дає, в мене звітність, там збір були, як ми робимо. Ну, на моїй сторінці там вся наша робота. І так само є контакти мої там, ну, доступ відкритий.
Пані Аліно, а чи можете розповісти, наскільки затребуваною є ось така, скажімо, продукція для наших військовослужбовців? Як часто просять наші захисники, аби ви передали саме ось ці такі спеціальні розпалювачі?
Ну, на даний момент то потреба в окопних свічках трошки зменшилась, бо погода не така холодна стала. Коли вдарили морози, то просили, багато просили хлопців і великими такими кількостями, там 50, хоча б один передати отак, ну, таким об'ємом. Розпалювачі більшість то частіше просять, бо їх вони як сказати правильно, вони використовуються в такому повсякденному. Не то, що свічку взяв з собою і пішов там на свою роботу. А розпалювачі кожен кине в карман і ними користується.
Пані Аліно, але цікаво, то кому йдуть ось ці окопні свічки і ці розпалювачі, чи це до вас безпосередньо звертаються військовослужбовці, чи, можливо, через волонтерів ви їх передаєте для тих, хто потребує, яким чином?
Ну, з волонтерами ми, як би то, як сказати, там, не співпрацюємо. Ми такі зробили наклон більше до таких звичайних людей, до жінок, до матерів, до таких самих близьких, знайомих, що ну, прості звичайні люди можуть подзвонити, і ми їм з радістю дамо. Бо волонтери, ну, волонтерська робота, це є така організована більше людей там займаються цим. А ми так чуть-чуть жменьками там потрошки і хочемо віддати дійсно тим, хто потребує, той, хто не має можливості десь там взяти чи зробити. Отаким там знайомим, друзям, через знайомих, там, своїм таким близьким, рідним. От хотілося б, щоб отак було і далі. Ну, звертаються більшість то так.
Ну, тобто ви безкоштовно передаєте родичам і знайомим військовослужбовців, правильно я розумію?
Що ж, дякуємо, пані Аліно, за вашу...
Просто від
Так. Так, ви хотіли щось додати?
хочеться просто хоч допомогти, хоча б зігріти, хоч, ну, чим ми можемо тут зробити, то тим і допомогти нашим хлопцям, яким там і холодно, і нелегко.
І це дуже чудова справа. Дякуємо вам за вашу небайдужість. Хай ці розпалювачі спеціальні окопні свічки, які ви робите, дійсно і зігрівають, і дають тепло нашим захисникам. Отож, лучанка Аліна Жукова була в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, пані Аліна нам розповіла про те, як вона створює з колом небайдужих людей спеціальні розпалювачі, такі диски ватні і окопні свічки для наших військовослужбовців. Обов'язково ваші контактні дані, вашу Фейсбук-сторінку даємо, посилання на неї даємо під цим відео. Тримайтеся і нехай вам щастить.
Дякую.
На все добре.
Вам також гарного дня і тихої ночі, як завжди, хочеться побажати всім, щоб було все добре і щоб хлопці наші швидше повернулися.
Обов'язково переможемо. Дякуємо вам. На все добре, тримайтесь.